Всім привіт! Я приїхала в Шеннон. Я, до речі, сьогодні перший раз за не знаю скільки часу взяла з собою навушники. Ось. Слухаю музику і згадала, як я в минулому році ходила сюди також з музикою, коли сама йшла. І зразу, знаєте, е, якесь таке відчуття приємне стало. Вимкнула собі улюблений трек, йду і думаю про щось. Ну, мені прям е, сьогодні зайшов цей невеличкий trip, моя поїздочка в Шеннон. Чого я раніше так не робила? Я не знаю. Я щось, знаєте, трохи зациклилась на одному місці. Все постійно щось робиш, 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 робиш. То монтуєш, то знімаєш, то інше робиш. І більшість часу проводиш в себе в кімнаті, і воно якось так. А тут місця такі красиві, просто нереально. І до Шеннона ж їхати тут <laughs> десять хвилин. Раніше ми тут жили майже рік, і я сюди приходила, тут лавочка така гарна є. Такий маленький ярочок. А оце дорога, яка йде на затоку. Зараз ми з вами прогуляємось, покажу вам. З лівого боку тут стадіон, і там далі школа Шеннонська. Я сьогодні приїхала в Шеннон, думала взагалі пішком іти. А потім <clears throat> зрозуміла, що вже, в принципі, вечоріє. Зараз десь пів четвертої години дня. Вирішила проїхатися сюди автобусом до половини. Не до центру, а до половини. І, так сказати, згадати часи, коли ми сюди ходили частенько. Ну, стабільно раз в тиждень я сюди приходила, а коли поставили ці тренажери сучасні, то ну, приходила частіше займатися. Знаєте, стільки спогадів. Хоча, здається, це ж було, ну, рік тому, але все одно згадується місце, в якому тобі було приємно. Бачите, як тут оці е, зроблені тренажери, ніхто їх не пошкодив. Все нормально. Покриття тут таке зручне.
Турнички різні. Так гарно тут вони зробили. Робили при нас, тому що коли я сюди приїхала, тут взагалі нічого не було. Потім десь через півроку, може, почали їх будувати і оце зробили отакі тренажерчики для людей. Просто приходиш, займаєшся, коли тобі приємно і хочеться це робити. Ось, а туди дорога прямо до затоки. Я якось показувала вам. Сюди, правда, не ходила, хіба що в якихось з моїх самих перших відео з Ірландії. Отут, може, я вам в якихось перших показувала, може ні, я не пам'ятаю. А десь ще на початку осені ми отуди під'їздили, там хлопці палатку ставили, ту, що Рома придбав собі. І я показувала в себе на каналі. І я ходила на затоку, так що, може, те відео ви і бачили. Отакий є ще, бачите, тренажер. Ось тут розповідається, як правильно займатися, на кожному написано, для яких груп м'язів і все інше. п'ять кілограмів собі береш, займаєшся. Такий, знаєте, сьогодні настрій в мене не дуже. І я так, знаєте, в мене вибір був або пробути в кімнаті весь день. Біля Бунраті я вже там тисячу раз прогулювалася, там нема особливо де, і вже ви бачили мої маршрути, вже, напевне, вони й приїлися кому. То я сьогодні думаю, чого мені можна ж приїхати в Шеннон тут поруч. Потім зайду в магазин, гляну, що там. Ці мені саме більше подобалися для рук. Вон, бачите, такі. Для мене він був не важкий. І я тут трошки займалася. Ось це один, це ось інший. Цей теж мені подобався для спини. Ось. О, вірніше, навіть не для спини, а для оцієї частини руки. Ну, я чомусь думала, що він більше мені спину прокачує. Ось такі ще є. Це більш для талії. Он. І оцей хороший. Ну, цей трішки заслабкий для мене. Мені треба було більше навантаження. Коли сідаєш, замало ваги цього тренажера. У мене тут навіть фотокартки є. Колись мене тут фотографували. А туди далі зараз затока, і там ще на березі є пару тренажерів. Зараз пройдемося туди, подивимося.
От я йду і думаю, як людина сильно прив'язується до місця, де вона перебуває, до речей. Здавалось би, не моя країна, туга за Україною щодня. Але коли ти пробув певний час в якомусь місці, довгий, так, час, тому що я тут прожила майже рік в Шенноні. Ходила сюди гуляти, тут дуже приємно, багато місця, де можна, не так, як в Бунраті, тут тротуари, це ж містечко невеличке і багато зеленої зони, затоки, ну, дуже красиво. І ти собі прив'язуєшся навіть отак до чужої землі, розумієте? Звісно, що свою країну я ні на що не проміняю, і вона завжди буде в мене в серці. І я жити буду в Україні, аби все добре було. Але як працює наш мозок, наші емоції, що ти з часом прив'язуєшся до того, що тебе оточує. Тільки що пішла сім'я поляки, по мові чую. Там прокосили вон. Ой, тут гарно, подивіться. Люди сидять. А тут прикольно займатися. Стоїш отак, займаєшся і дивишся на затоку. Якщо не впаду зараз, то однією рукою важко. Так. Отак, друзі. Там чайок багато, води багато. Зараз підемо, пройдемось туди. І не раз я вам ще хотіла зняти відео. Влітку я казала, поїду в Шеннон, покажу вам. Е, восени, коли все жовте, щось так і не знайшла часу. Треба якось себе більше заставляти, знаєте. Тому що справи вони не закінчаться ніколи, це правда. Ну що, давайте покажу вам красу. Дивіться, а тут такі кущі. Там дуже великі дерева впали, коли був ревій був, подивіться.
Бачите? Лежать прямо. Бачите, як корінь глибоко не, не йде в землю, тому що каміння. Це гілка, а оце такий плоский корінь дерев. То, звісно, вони будуть падати. Як же ж вони будуть триматися? Подивіться. Вони десь всього лише на метр в глибину. Дивіться, який плоский корінь. Бачите, який шар землі? Подивіться, як відійти, боже, щоб хоч не впасти. Ви бачили таке? І оце дерево стояло на отакому. Ну і впало, звісно, що воно лежить. І це інше теж. Капець. Там трішки більше, але все одно скільки ж цього ґрунту, пів метра. Вон, подивіться, з цього боку трохи більше. Ну, якось так. Тут дерева падають. Шкода так їх. Їм більше по ста років, я впевнена. Вон. Це якісь кипарисовики, бачите, здорові. Тут більш затишніше. Тут, так сказати, тримаються. Ось тут красиво. Ми один раз сюди приходили і отам смажили шашличок. А іншого разу сюди приходили Максимове день народження святкували весною. Ну, це було, дуже тепло було. Ось. Гарно, мені тут так сподобалося. Місце таке, ці всі дерева такі шикарні. Дивіться. І води багато. Якраз прийшла так, щоб вам показати. <laughs> Водички. Тут дуже багато людей завжди. Лавочки стоять. Прийшов, посидів, подумав про своє. Це красиво. Тут змінили лавочку, була така розшатана вже. Десь яка гарна. Це ми за нею сиділи колись. Темніє вже. Ну нічого.
Вибачайте за вітер в кадрі. Там ферма, а там худоба пасеться. Отам, бачите, тут паркан невеличкий. І отак навіть у воду він заходить. І там худоба, тут худоби нема. Ще один столик. Красивий як. Мені води не багато таки, напевне, прибуває. Ви знаєте, вітерець, дай Боже, довго я тут не побуду. Оцього не було, поставили щось. Не бачила раніше тут його. Якась історія. То гарненько розуміється, можете ставити на паузу і перекласти собі. Треба якось буде прийти сюди. Або сама, може, в телефоні перекладу, подивлюся, що тут це все означає. Якщо кому цікаво, ставте на паузу. А ми підемо, сходимо до водички. Ну, як до водички, до намульчика. Це красиво. Тут треба дуже обережно, тому що тут в траві багато каміння такого підступного і ям. Я зараз вам покажу, особливо біля берега. Тут отак нога може застрягнути і можна так носом гарно залетіти, що мало точно не здасться. А як відомо, стоматологія в Ірландії космічних грошей коштує. Подивіться, які. Ну, нога туди попадає і все.
Назад іду по бережку. Туди йшла, от бачите, поверху. Оце, до речі, вода тут була. Оце все затоплює. Які цікаві водорослі. Така стежинка є. Не я одна тут ходила. <laughs> Туди підемо по колу, щоб показати вам більше Шеннона. Так що я виконую свої обіцянки. <laughs> Хоч не зразу, але. Тут така доріжка красива. У всі пори року. Тут завжди зелено і красиво.
Так прямо, то це в Шеннон, а наліво можна до затоки ще. Там також є тренажери. Он. Ну, ми туди не підемо вже, тому що темніє. Це в Шеннон. Тут колись була стежка, але я її не бачу щось. Так що пішли, напевно, сюди. Нам сюди ближче буде. Ну все, отака в мене сьогодні подорож вийшла. Якщо вам було цікаво, реагуйте на моє відео. Всім дякую. Всім пока-пока.